По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю слухачів та слухачок Громадського радіо. Ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. Ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. І мене звати Вікторія Єрмолаєва. Наступні майже півгодини говоритимемо про актуальне, і ми починаємо. З нами на прямому зв'язку журналіст даних, аналітик тексти орг крапка ю а Сергій Міхальков. Сергію, вітаю у прямому етері.
Вітаю вас.
Я одразу зазначу, що наші слухачі і слухачки можуть долучатися до етеру, телефонувати нам на номер нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, ставити свої запитання, ділитись своїми думками, а також писати їх на наш студійний вайбер нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Поговоримо сьогодні про мирний саміт у Швейцарії, який пройшов, також трошки про ка ен де ер. Цю новину ми встигли обговорити у ранковому етері. Путін і Кім Чен Ин підписали договір про співпрацю і про безкомпромісну підтримку ка ен де ер Росії у війні проти України. От, до речі, наш експерт у ранковому етері, кореєзнавець, зазначив, що окрім того, що це така піар-кампанія росіян, такої реальної загрози після цієї події для нас не буде відчуватися, ну, а тому що ка ен де ер і Росія і так вже співпрацювали. Ну, а ми ж почнемо з мирного саміту у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Він пройшов, його організувала Україна, покликала на нього всіх охочих, окрім Росії. На запрошення Києва приїхав сто один представник країн, організацій і блоків. І от Сергій зазначає, що світові ЗМІ розійшлися в оцінках результатів саміту. А в чому саме?
Е, ну, е, тут залежить від того, які ви ЗМІ ви читаєте, то у вас буде формуватися саме висновок щодо результатів. Так? Наприклад, велика кількість західних ЗМІ, вони писали, що це дипломатичний успіх Зеленського, дипломатичний успіх України. Скептики щодо України, недруги, так, зокрема, обов'язково російська пропаганда, вони навпаки писали, що це величезний провал для Києва, що жодної мети не було досягнено. Тому, в принципі, ми саме по заголовкам ЗМІ вже бачимо, як ЗМІ відносяться до України. Тобто, наприклад, New York Times, Guardian, вони писали про успіхи, і, відповідно, всі російські ЗМІ навпаки про поразку.
Від чого це залежить, яке видання як подає, ну, одну і ту саму інформацію насправді? Ми ж звиклі, ну, такі стереотипно довіряти, якщо от пишуть міжнародні іноземні ЗМІ, значить правда, значить якісно, значить круто. А насправді, ну, маємо зовсім іншу реальну картину.
Так, звичайно, тут, ну, дипломатія, зовнішня політика – це складна річ, і дуже часто країни для того, щоб досягти якоїсь своєї мети, вони йдуть на компроміси, тому в цьому плані є як поразки, так і недопрацювання, можливо, де, десь якісь моменти негативні, так, але, звичайно, є і перемоги, тому це стосується, в принципі, і цього саміту. Тобто і були якісь здобутки, якісь цілі, цілі досягнуті, а якісь ні.
Якщо говорити про основні тези кремлівської агітації проти України, кремлівської пропаганди, яку, які могли використовувати, зокрема, іноземні медіа, коли висвітлювали мирний саміт у Швейцарії, то про що тут йде мова?
О, ну, е, варто відзначити, що, в принципі, російські медіа, вони вже готувались до цього саміту, тому е, одразу е, була кампанія. Ну, кампанія, в принципі, проти саміту, ми фіксували в наших моніторингах, вона почалася ще коли зароджувалася сама ідея так, е, проведення такої конференції, так, по Україні. І в цей час російські медіа, вони продукували велику кількість фейків, прокремлівських наративів для зриву цього саміту, потім для висвітлення негативних оцінок. Ну, найкраще це працювало, в принципі, Russia Today, Sputnik, тобто медіа, які націлені на західну аудиторію, на е, країни, які е, неактивно підтримують Україну, так, які співчувають Росії, вважають, що Росія е, має право на війну, е, на відстояння своїх інтересів та тому подібне. Якщо брати вже за результатами, то ми, в принципі, одразу після саміту ми можемо виділити головні аргументи, які проштовхувалися Росії. Ну, перший аргумент – це без Росії будь-які мирні саміти, вони приречені на невдачу. Якщо на конференції немає Росії, то, отже, конференція по Україні не досягла, по війні в Україні не досягла жодних результатів. І ось, в принципі, заяви, які слугували на саміті, які були на саміті, вони підкріпляли десь цей російський наратив, да, що з однієї сторони Шольц або керівництво Швейцарії, вони заявляли, що на наступні саміти обов'язково треба кликати Росію, бо оскільки Росія прямий агресор, учасник війни, без цього не може бути жодних мирних переговорів. Ну, в принципі, це логічно, правильно, якщо відбувається великий конфлікт, велика війна, то мусять бути всі учасники. Але тут треба відзначити, що і українська влада, і інші е, учасники саміту, вони одразу зазначали, що це е, установчий, початковий етап, тобто, що Росія буде долучатися до наступних таких конференцій, але спочатку треба напрацювати якісь позиції, вимоги до Росії, так, з чим ти. Ось цей аргумент Росії, він, російської пропаганди, він дійсно може бути, але українська влада одразу робила свій контрнаратив, що це лише початковий етап мирного дипломатичного процесу. Тут цікаві деякі прояви пропаганди, зокрема так звані політологи, наприклад, Сергій Марков, ми його часто згадуємо у вас в програмах, бо він продукує величезну кількість фейків, і він одразу зіграв тезами, що саміт Швейцарії планувався як саміт, на якому Росію змусять капітулювати, що Росія е, мусила прийти на цей саміт на колінах і е, прийме всі е, вимоги Заходу та України. Але нібито російська армія довела, що Росія – це сильна країна, тому Росія сама не прийшла на цей саміт, да, незважаючи на те, що її не кликали. Ось, власне, перший аргумент. Потім дуже велика кількість статей, новин, меседжів стосувалася саме учасників саміту. Да, відбулася кампанія на знецінення ролі цих учасників. Ну, наприклад, Китай відмовився брати участь. Китай взагалі грає свою дипломатичну гру, тобто він намагається поки що е, обходити стороною такі конференції, зустрічі. Він е, представив свій план, так, ми знаємо суть цього плану, це за все хороше проти всього плохо, е, поганого.
Так.
І ось, е, в принципі, І ось відсутність Китаю, вона нібито підкреслювала е, повідомлення пропаганди, що е, навіть Китай не захотів, не захотів брати участь в цій конференції, тому роль конференції взагалі мінімальна, е, що це головним чином зібралися другорядні країни.
Угу.
Е, Був наголос на е, тому, що участь брали маленькі країни, так, е, Східний Тимор, наприклад. Е, е, тому, е, звичайно, не весь світ підтримує е, Україну. Ну і е, що було цікаво спостерігати, як російська пропаганда підраховувала кількість учасників, е, спираючись на лідерів. Тобто, що я маю на увазі? Вони брали, відраховували, скільки буде президентів або прем'єр-міністрів, і від цього брали участь. Ну, наприклад, було десь більше п'ятдесяти представників вищого рангу. Так, тому пропаганда рахувала головним чином їх, а всі інші нібито це просто делегації на низькому рівні. Ну, наприклад, не було Байдена, тому Скабєєва вважає, що США була майже не представлена. Тобто ось в цьому плані так рахувала пропаганда учасників.
Угу. От мені цікаво, в цьому контексті нам би було абсолютно байдуже, якби все це вони говорили всередині своєї країни, обговорювали, що завгодно брехали, якби воно не виходило назовні, якби воно не потрапляло в міжнародні ЗМІ, повідомлення, тощо і тощо, і якби не впливало на нас. А, Сергію, ви відчуваєте, що ось така політика, така пропаганда дійсно має вплив? І от на прикладі цього саміту, зокрема, що так, вони досягають свого результату, росіяни маю на увазі.
Ну, десь досягають. Наприклад, зараз російська пропаганда активно використовує термін щодо країн так званого півдня. Да? Цей термін вже в нас зафіксований, він вже фіксується в західних ЗМІ, країни глобального півдня, да? Де головні представники – це Китай, Туреччина, Індія, Бразилія. Росія зараз перехоплює це поняття і трансформує його в країни глобальної більшості. Тобто вони відштовхуються від того, що це по кількості населення величезні країни, які не підтримують Україну. І ось така сама трансформація, перекручення терміну, воно, в принципі, десь діє. Ми, зокрема, бач, бачимо, якщо брати західних експертів, вони Також, ну, хто одразу неактивно підтримав Україну, вони також спираються на ці аргументи, що більшість населення землі не виступає на стороні України, що вони займають вичікувану позицію або не висловлюються. Тому, в принципі, світ не ділиться на тих, хто підтримує Україну, тих, хто за Росію, а ще є країни, які мають свою власну політику. І на основі цього також поширена фраза про те, що світ зараз багатополярний, тому Росія також сильний центр впливу, центр сили.
Так, я нагадую, що ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо текстів та СтопФейка. І сьогодні з нами на прямому зв'язку журналіст даних, аналітик тексту точка орг точка ю а Сергій Міхальков. Ми говоримо сьогодні ну, тобто про таке, про міжнародне і далі ще про ка ен де ер. І нагадую, що ви теж долучаєтесь нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, це телефон прямого етеру, або й пишіть на Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість.
По факту.
Ще одна новина, яка вчора прокатилась і українськими медіа, і міжнародними медіа, про те, що Путін з'їздив у ка ен де ер, і вони з Кім Чен Іном транслювали любов, взаємопідтримку, взаємоповагу. І все це було дуже показово. Підписали договір про співпрацю і взаємодопомогу, зокрема у, про допомогу ка ен де ер Росії у війні проти України. Окреме питання, що це все означає з точки зору геополітики? Про це у нас вже був етер, і на нашому сайті та подкаст-платформах ви можете переслухати, якщо пропустили цю розмову із кореєзнавцем. А ну і, звісно, ми будемо ще повертатися до цих тем. А от про те, як це все було висвітлене і чи дійсно у реальну важливість такої поїздки Путіна, такого підписаного документу повірили міжнародні майданчики, західні медіа. От про це у мене питання до Сергія.
Як висвітлили візит? В принципі, пропаганда, вона навчилася дуже активно працювати з такими подіями, будь-якими подіями, чи вони низького рівня, чи високого. І ми це вже бачимо на протязі, протягом майже трьох років війни. Ми бачимо, як пропаганда висвітлює будь-який візит Путіна за кордон або приїзд до Путіна іноземних лідерів. Чому для них це важливо? Це важливо, по-перше, продемонструвати, що Росія не міжнародна парія, що Росія не в ізоляції, а по-друге, показати, що в Росії залишаються гарні відносини з іншими країнами і що є дійсно реальні союзники, які допомагають Росії. Ми бачимо це активно, як висвітлюються будь-які контакти з Китаєм. Ми бачимо, як це відбувається з Північною Кореєю. Тут варто відзначити, що коли ми аналізуємо російські ЗМІ, ми це робимо кожного тижня, ми випускаємо власні моніторинги російської ДЗ, і ми фіксуємо, що Північна Корея, вона дуже часто потрапляє, ну, новини про Північну Корею, вони ну, продукуються в великій кількості, так? І, звичайно, цей візит активно висвітлювався, висвітлювалися від того моменту, коли Путін прилетів, так, розповідалося, як лідер Кореї його зустрічає, які пісні грали, співали для Путіна корейці, так, що вони їли. Тобто кожний момент, кожний крок цієї зустрічі, він активно висвітлився російською пропагандою. Звичайно, вони шукали заголовки іноземних ЗМІ, де писали про цей візит, особливо якщо були згадки, що це союз між Росією та Кореєю, це загроза для світового порядку. Це активно все висвітлювалось. І ось зараз, якщо ми почитаємо заголовки російських ЗМІ, то вони містили такі фрази, як «світова сенсація», що «шок для Заходу», що дружба Кореї та Росії загрожує домінуванню США. Ну, ось саме в цьому ключі було висвітлення, інформаційне висвітлення події.
Якісь саме фейки були щодо цієї новини, і, або це просто саме маніпуляції про значення такої події?
Ну, це насправді маніпуляції. Маніпуляції чому? Бо, ну, Росія, вона, в принципі, давно вже співпрацює з Кореєю. І е, зараз ми вже знаємо е, факти, що Корея дійсно допомагає зброєю, боєприпасами Росії. Тобто це вже факт. Е, тут е, цікаве е, направленість пропаганди. Пропаганда пише, що саме Путін хоче отримувати від Кореї, і вона каже, що ну, дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків, що Росія це отримає. Боєприпаси, техніку є, так? Потім, що це візит пов'язаний для того, щоб Корея тиснула на союзників або ті країни, які підтримують Україну в регіоні. Ну, наприклад, це на Південну Корею та Японію. Дуже багато було повідомлень, що тепер в Росії, Росія отримує робочих саме з Кореї. Чому? Деякий час ми фіксуємо багато новин про проблеми в російській економіці. Вони пов'язані з дефіцитом робочих кадрів, з нестачею. Зараз відбувається кампанія по боротьбі з так званими нелегальними мігрантами. І ось на фоні цих процесів в Росії виникає дефіцит, і навіть російські економісти, які займаються і пропагандою, і е, економісти, які дійсно займаються своєю справою, так, тобто економікою, вони говорять, що через дефіцит робочих е, російське В В П е, недоотримує від одного до п'яти відсотків приросту. І тому це велика проблема, і зараз дуже велика кількість пропагандистів, вони пишуть, що нарешті Росія зможе подолати цю проблему і е, економ... не буде економічного якогось упадку, що буде економічне зростання. І ставка робиться про те, що Путін домовиться, щоб північно-корейські працівники опинилися в Росії. Тут ще цікаві фейки, які ми фіксували ще минулого року. Я нагадаю, минулого року лідер Кореї, він приїжджав на бронепоїзди до Росії. Це був дводенний візит, якщо не помиляюся, який також активно висвітлювався пропагандою. І тому тоді дуже багато плодилось фейків щодо того, якої якості зброя у Кореї. Зокрема, ми фіксували такі наративи, що Корея здатна виготовляти комплекси, які е, за своїми характеристиками схожі на американські хаймарси. Тобто доходило навіть до такого. І ось нібито Росія зможе отримати від Кореї е, цю версію корейських хаймарсів.
Фантастично. Ну і також, насправді, якщо говорити про ту дезінформацію, яка неслася останній тиждень, то ще раз підкреслюємо, що не гребує російська пропаганда жодним інформаційним приводом для того, щоб розповсюджувати свою дезінформацію. І тут би наостанок хотілося підкреслити про Перевірені джерела інформації, якими треба користуватися для того, щоб всі фейки, ті маніпуляції, які розповсюджуються, як ми бачимо, як ми підкреслюємо ще раз, що не тільки в російських медіа, але й в міжнародних, західних медіа, ці наративи е, теж можуть зустрічатися, і вони там є. От щоб все це через ваші телеграм-канали, які ви читаєте, до вас не долітало, то краще, по-перше, взагалі відмовитись від телеграму, як це зробило Громадське радіо, наприклад, а по-друге, користуватися саме перевіреними джерелами інформації. Ну і можна ще читати фактчекерів. Тож, Сергію, тут наостанок пораду від вас. Ви яким медіа довіряєте, яким джерелам інформації?
ІМІ підготувала це, Інститут масової інформації в Україні, вони підготували білий список медіа. Тому я закликаю всіх, якщо хтось більше орієнтується на вітчизняні медіа, то орієнтуватися на саме білий список медіа, читати тексти, звичайно, Громадське радіо. Якщо брати західні медіа, то, в принципі, це досить відомі медіа, так, але варто пам'ятати, що вони також і помиляються іноді, іноді вони не володіють знанням, кваліфікацією ситуації, тому можуть десь писати з власної позиції, а не з позиції України. Ну і, звичайно, особливо слідкувати за тими експертами, так, і точніше, знати інформацію про тих експертів, за якими ми слідкуємо, бо в Україні насправді велика кількість експертів, але не всі вони володіють повністю компетенцією для обговорення тої чи іншої теми, проблеми.
Я дуже дякую за цю інформацію, за нашу розмову і нагадую, що у прямому етері ми мали розмову із Сергієм Міхальковим, журналістом даних, аналітиком тексти точка орг крапка ю а. Нагадую, що по факту можна слухати щопонеділка та щочетверга у прямому етері о десятій одразу після новин. А також завжди ці розмови доступні на нашому сайті громадське крапка радіо і на наших подкаст-платформах. А ще переслуховувати подкасти Громадського радіо можна у нашому додатку. Там же ви можете слухати прямий етер завжди, де вам це зручно. Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва, я на цьому з вами прощаюся, але не перемикайтесь, слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.